Саме цей автомобіль, друзі, вам потрібен. Honda CR-V 2015 року випуску та ще й до того ж всього з чесним та перевіреним пробігом у 204 тисячі кілометрів. А головне, без жодного підфарбування по кузову. Ця автівка під капотом має 1,6 дизельний двигунчик з потужністю 118 кВт. Також на механіці, на шестиступці та на повному приводі ця гарна чорна краля. Оглядаємо салончик. По салончику також порядок, збережений гарний салончик. Зверніть увагу на дверну карту. Звісно ж, повний електропакет, мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона. Сидіння також без пошкоджень у гарному, шикарному, друзі, вони є стані. Магнітолка присутня, вона сенсорна, звісно ж, є клімат-контроль, є ось такий речах. 6 вперед, 1 назад. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Доставимо у будь-яку точку України. Вартість буде нижче у коментарях або ж у описі до цього відео. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.